Вітаю! В цьому відео я покажу, як я тримаю голубів та коли даю їсти та пити. Почнемо з того, що їсти даю два рази на день. Зранку, перед вилітом на вулицю, і також ввечері після закриття голубника. За воду також не потрібно забувати, тому що голуби дуже хочуть пити після польотів. Тримаю голубів вже пару років, ніколи не потрібно перед ними робити різких рухів, тому що ви налякаєте голуба і він втратить довірливість до вас. Вони мають літати три-чотири рази на тиждень, тому що якщо вони не літають, вони можуть частіше хворіти від різних хворіб. Вони підходять один за одним, і кожен обережно клює корм. Голуби – дуже цікаві створіння. Вони відомі своєю здатністю повертатися додому навіть здалеку, завдяки відмінному орієнтуванню. Коли я даю їм їжу, вони завжди розставляються так, щоб усі мали доступ. Це показує, що у голубів є своя внутрішня дисципліна та певна ієрархія. Маленькі пташенята, які ще тільки вчаться клювати, завжди поруч із батьками, це дуже мило спостерігати. Голуби люблять не тільки зерно, а й воду. Тому я завжди ставлю свіжу воду, щоб вони могли пити під час їжі. Це важливо для їхнього здоров'я, особливо у спекотну пору. До того ж, спостереження за голубами може бути дуже заспокійливим. Вони неспішно клюють, іноді зупиняються, роздивляються навколо, ніби перевіряють, чи все спокійно. Це створює справжній мирний момент у ранковому шумі. Тож ось так, трохи зерна і води, і наші птахи щасливі, а ми отримуємо задоволення, спостерігаючи за їхнім життям. Крім того, голуби дуже соціальні птахи. Вони завжди підтримують контакт один з одним, видають тихі звуки, крутять головами, іноді трохи штовхаються. Це не сварки, а своєрідне спілкування, спосіб зрозуміти, хто зараз буде першим біля корму. Цікаво, що голуби пам'ятають людей, які їх годують. Вони швидко прив'язуються і часто підлітають ближче, коли бачать знайоме обличчя. Це робить взаємодію з ними ще більш приємною. Маленькі голубята швидко вчаться клювати зерно, спостерігаючи за батьками. Іноді вони роблять перші невпевнені спроби, а батьки тихенько підказують, як правильно брати їжу. Це схоже на маленький урок життя прямо на наших очах.
Ще одна цікава річ – голуби дуже уважні до навколишнього середовища. Вони постійно озираються, перевіряють, чи немає небезпеки. Це інстинкт виживання, який допомагає їм залишатися в безпеці навіть під час їжі. Спостерігаючи за ними, можна помітити ще одну особливість – терпіння. Вони можуть довго чекати своєї черги, не заважаючи іншим. І це насправді навчає нас спокою та поваги до інших. Тож ось так, трохи зерна, свіжої води і уваги, і наші птахи щасливі, а ми отримуємо задоволення, спостерігаючи за їхнім життям. А зараз настав час їх випустити. Дивіться, як вони виходять із голубника, спочатку трохи обережно, але потім починають розправляти крила. Ось як вони літають. Голуби дуже люблять кружляти навколо своєї території, навколо дому чи подвір'я. Вони завжди повертаються до знайомих місць, а після коротких польотів часто сідають на дах або залітають назад до свого голубника. Це їхній спосіб тримати зв'язок із рідним місцем і перевіряти, що все спокійно. Після того, як я їх випустив, можна обережно зайти всередину голубника, щоб не лякати птахів. Тут можна побачити маленьких голубенят, які ще не вміють літати, а також парочки, що дбайливо сидять разом. Деякі голуби вже на яйцях, це неймовірно цікаво спостерігати, адже можна побачити весь цикл їхнього життя. Спостерігаючи за ними, помічаєш, як уважно вони стежать за своїм потомством. Батьки обережно підходять до пташенят, перевіряють їжу і тепло, а ті маленькі ще тихо підсовують свої голівки, намагаючись щось взяти. Це неймовірно мило і показує, наскільки голуби турботливі і організовані. Дякую, що переглянули це відео. Сподіваюся на вашу підтримку, поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!